Привіт, друзі! А ви знаєте, що в Китаї разом із курятиною, разом із качками, свининою і так далі також продають і їдять голубей? Я зараз проходжу поряд із ринком, таким маленьким, качок, курей там і так далі. І зараз вам покажу. I can make a video, okay? Alright, so, дивіться. Тут є качки. А качки сидять от просто так на підлозі, вони ходити взагалі не можуть, по суті. Тобто в них прив'язані ноги, але вони так сидять, їх так продають, коротше. Не живі, все нормально. А ось тут продають курей там далі, а ось тут продають голубей. Для мене це взагалі якось незвичайно, насправді. Їсти голубей, але в Китаї їдять. Тут голубі, тут курі, тут гуси. Коротше, такі прикольні. І ну, ось так от вони продають тут в Китаї. Тут, в принципі, все прикольно виглядає. Така жінка привітна, тому в мене навіть аж настрій підвищився, коли я підійшов, вона так на мене подивилася, так посміхнулася. От, але. Коротше, в Україні я такого взагалі ніколи не бачив. А тут в Китаї продають. Ось там яйця далі також продають. Можна прийти собі купити. У мене деякі друзі так купують. Прийшов, оплатив, курка коштує тут, може. А 多少钱一个鸡？
这个30一斤，25块一斤。
30 30一斤，30。
对。
30一斤。
对，30一斤。
Так дешево 15块。
15块一斤。一斤。
А, окей.
这个15块一斤。
15块？
一斤，嗯。一个斤差不多100块钱。
А, 100块。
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 对。
100，100。
对，这个要120。
Ага, 120。 А, окей. А 这个多少钱一个？一只？
这个35块。
35块。
对。
35块。
妈给你拿。
And one duck?
这个？
Yes, 多少钱？
这个80块一个。
80块。
对。
Ага, окей. Коротше, коштують кури тут, ні, качки коштують 80 юанів, а голубі коштують, наскільки я пам'ятаю, 35 чи 40 десь, по-моєму, юанів. Оці кури коштують 120, оці кури коштують 100. Ось тут яйця навіть свіжі в них є. Ось, коротше, ми зараз будемо свідками, як жіночка купить курку. І я не знаю, чи варто. Ось її зважують. Ось так от.
72，70。
Ось так її зважують. Ну і зараз, походу, вона піде на той стіл. <laughs> Я думаю, я не буду знімати вже. Там вже все, почалося вже. Почалося вже підготування курки, вона вже не жива, коротше. Ось там така кімната, катівня, коротше. Вона взяла ножниці і, коротше, і так чик-чик-чик обрізала голову. Ось такі пироги. Окей, 谢谢你。再见。I just make. Bye bye. Коротше, такі пироги. Коротше, такі пироги. В Китаї дуже, дуже, коротше, багато чого можна спробувати. Дуже багато чого їдять люди. І в тому числі голубей. <laughs> Що для мене взагалі є новиною. Деколи я зустрічав раніше, коли жив в Китаї, я зустрічав, знаєте, їдуть там на скутерах, хтось ззаді, в них така клітка, і в клітці купа голубей. І я коли бачив, я якось не до кінця розумів, я думаю так, а що там тих, ну а чому ці голубі в клітках, чому вони там не сидять десь в голубятниках? Ну, тобто, да, в Україні в нас є голубятники, люди виходять, там годують їх, тобто це така ніби як розвага, да, більше як для такий міні-зоопарк голубей, так, вони там живуть, люди приходять, дивляться, насолоджуються, якби всі задоволені, і голуби, і люди. Люди вийшли, там погодували хлібом, якимось насінням і так далі. А тут в Китаї такого немає. Принаймні з голубми, з голубями. Sorry, я не знаю, як правильно сказати. Голубми, мабуть. Голубками. Коротше. <laughs> До речі, це район там, де я раніше жив. Я тільки сюди приїхав. Я там в цьому ком'юніті жив. Я зараз попри нього проходив. А зараз живу 20 кілометрів звідси. Ось тут рибу продають, так само на вулиці. Це, по суті, ось такі житлові будинки, да? Оце житлові будинки, а отак от прямо на першому поверсі просто стоять такі магазинчики. І ці всі тваринки тут раків продають отак от в боксах. Тут аптека на першому поверсі. Тобто це так виглядає, в принципі, в Китаї магазині. Так, і отут продають там якусь їжу продають. Да, якусь, коротше, їжу продають. А ось тут овочі продають, наприклад, бачите? Отут якийсь одяг продають вже. Ось тут якийсь такий міні-дешевий супермаркет. <clears throat> Цікаво, як ви відноситесь до того, щоб їсти голубів? Напишіть у коментах, цікаво почитати. Я особисто ніколи не куштував голуба, ну, принаймні, наскільки я знаю. Принаймні, наскільки я знаю. Я ні разу не куштував голубів. Але цікава ваша думка, як ви ставитесь до того, щоб їсти голубів, яких в Китаї, бачите, продають, а якщо продають, значить їх купують. Я думаю, якби не купували, ніхто би їх не продавав. А там їх бачили, дві клітки чи три навіть. Багато. Майже так само, як курей і качок. Якби ви тут були в Китаї, купили б голуба собі? М? І чи пробували ви колись голубів, і як ви до цього ставитесь? Цікаво, пишіть. Всім пока.